Якщо при згадці слова «дитячий мотоцикл» ви уявляєте просту пластмасову іграшку на акумуляторі, то ви помиляєтеся. Сьогодні це цілком серйозний транспортний засіб. Знайомтесь, це п'ятирічна Соломія. І майже половину свого життя, і це без перебільшення, дівчинка за кермом мотоцикла.
Він заводиться отак. Треба відсмикати ось цю ручку, і він заводиться.
Угу.
А якщо треба заглушити, натискаєш ось цю зелену кнопочку.
Дивись сюди, котик, очі в очі. Пригинаємося до баку. На прискоренні, на гальмуванні ручки виправляємо.
Батьки Соломійки теж мотоциклісти, тому любов до цього транспорту прищепили дівчинці одразу ж.
Ми любимо подорожувати з жінкою. Їздили вагітні майже до самого народження. Якби дитина ще з утроби матері була з тим звуком знайома, з вібрацією.
Ми як зв'язали своє життя з мотоциклом, я просто не, не було в мене ніякого страху. От я просто сіла, довірилася як своє життя чоловікові, так і життя дитини. Якщо я впевнена в чоловікові, то я впевнена во всьому.
Цьогоріч це перший повноцінний мотосезон Соломійки.
Можна камеру навіть з руки, якщо так за нею піти. Коли спекотно, ми все запшикуємо водою, для того, щоб не так перегрівався організм. На шоломах у нас є інтеркоми. Ми з малою можемо розмовляти в момент тренування. Іноді це дуже кумедні звуки. Очерет, очерет, очерет! Там крики якісь.
Це хто кричить, ви?
Соломія!
Для Соломійки мотоцикл вже давно не розвага і не іграшка. Дівчинка працює як професійна спортсменка і навіть має мрію.
Стати чемпіонкою.
Міні-байк можна експлуатувати без водійських прав, але створений він не для міста.
За кордоном це дуже розвинений спорт, називається міні-мото. Там п'ятдесяткубовий двигун стоїть. І діти ганяють в п'ять-шість років, вже приймають участь в професійних перегонах. До одинадцяти років ще можна на такій кубатурі ганяти.
Усі тренування Соломійки обходяться без травм. Дівчинка виконує усе, як каже тато-тренер, і показує чудові результати. Окрім цього, красуня встигає старанно вчити англійську і гратись із подружками у дворі. Таку відповідальність у характері дівчинки у своїх п'ять, каже тато, виховує саме мотик.
Відповідальність. Діти дуже, у них інстинкт самозбереження розвинений, вони не хочуть впасти, не хочуть розбитися. При цьому всьому в них ще відсутній страх.
А поки Соломійка підкорює мережу Тік-Ток, на відео, де дівчинка їздить на мотоциклі, уже майже півмільйона переглядів.